Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Росіяни вдарили з артилерії по Білозерці на Херсонщині. Дві людини дістали поранення, пошкоджені кілька будинків. Докладно про ситуацію у південних областях дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Єлизавето, вітаю, слово тобі.
Лілію, вітаю. Почну розповідати про Херсонщину. Сьогодні близько дванадцятої години дня окупанти обстріляли Білозерку з артилерії. Постраждав тридцятип'ятирічний чоловік, який в момент удару перебував на вулиці. У нього діагностували контузію, вибухову і черепно-мозкову травми. Лікарі надали йому всю необхідну медичну допомогу на місці. Від госпіталізації він відмовився. Також поранення отримав і сорокасемирічний чоловік. У нього вибухова, черепно-мозкова травми, контузія і уламкові поранення ноги. Пошкоджені декілька будинків, вибиті вікна у сімнадцяти квартирах, знищені гараж і автомобіль. Минулої доби російські війська обстріляли одинадцять населених пунктів Херсонщини, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, стільникова вежа, багатоповерхові будинки і три приватні помешкання місцевих жителів. Поранення отримало троє людей. Якщо говорити про Миколаївщину, то, на щастя, минулої доби на території області обстрілів не фіксувалося. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. На цю хвилину це вся інформація. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик стежить за ситуацією у південних областях.